Протягом року я ходив з металошукачем по пляжах Одеси, і сьогодні я покажу вам частину своїх знахідок. Спойлер, золото є. Тож, що цікавого мені вдалося знайти за дві тисячі двадцять четвертий рік? Нумо дивитись. Найяскравішою знахідкою цього року для мене став ось цей перстень. Проба ще радянська, п'ятсот вісімдесят п'ята. Вага майже чотири грами. Далі знову золото. Цього разу проба вже наша, українська. Теж п'ятсот вісімдесят п'ята. Вага близько двох грамів. Тож сміливо можна казати, що металошукач потрохи відбивається. Зі срібла були теж цікаві прикраси. Дуже сподобався ось цей кульчик. Сигнал був схожий на наші десять гривень, але викопавши, побачив цю красу. Проби, звісно, присутні. Чергове срібло. На цей раз каблучка цікавої форми з камінчиками. Проба восьмисота. Не обійшлось цьогоріч і без цікавої біжутерії. Дуже здивувала ось ця каблучка. Спершу подумав золото, але ні, виявилась із серії Пандора. Нове коштує близько чотирьох тисяч гривень. Немало, як для біжутерії. По монетах теж було доволі цікаво. Найпоширеніші, які знаходив, були євро, але траплялись і екзотичні, от як, наприклад, десять центів з Кайманових островів, або ось ці двадцять албанських леків. Що ж, це був перший випуск, присвячений знайденим предметам на морі за дві тисячі двадцять четвертий рік. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Повірте, буде не менш цікаво. Побачимось!